Першокласника Михайла батько чекає біля пропускного пункту школи. На вході вартує офіцер безпеки, тож ніхто, крім учнів та вчителів, всередину зайти не може. Микола каже, тепер спокійний за малечу, адже вона під пильним наглядом.
Ми раді, що є такий поліцейський, і дитина розповідала, що вона, якщо там щось може, вона підходить, може щось запитати у поліцейського. Вважаю, що це важливо, що в кожній школі теж був поліцейський, тому що це в першу чергу безпека.
Офіцерка Анна Мертвянська заступила на службу в школі кілька днів тому. У разі надзвичайних подій вона має інформувати відповідні органи і служби. Загалом же її робота – не допустити виникнення таких подій.
Перегляд території, тобто освітнього закладу, прилеглої території, укриття. Також мій графік починається з 7:20. Ми перепускний пункт у нас, щоб ніхто зайвий не зайшов, небезпечних предметів в школу не проніс. Також настав вибухонебезпечних предметів.
Шкільні офіцери також проводять профілактичні бесіди з дітьми та вчителями. Директорка школи Олена Кізіль говорить, хочуть, аби діти знали, що до поліціянтів завжди можна звернутися по допомогу.
Перші дні, що ми зробили з нею, ми пройшлися по всіх класах. Я познайомила її з дітьми. Нам трошки спокійніше, тому що ми розуміємо, що це не тільки профілактична робота, не тільки супроводження дітей до укриття, а і в разі виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій, це, звичайно, її дуже активні оперативні дії.
Загалом офіцери безпеки в школах почали працювати у Дніпрі з кінця січня. Це все частина проєкту «Служба освітньої безпеки» за ініціативою Міністерства внутрішніх справ України і Міносвіти та науки.
Головна мета все-таки безпечне освітнє середовище в закладі освіти. А по-друге, звичайно, це профілактична робота, комунікація з представниками Національної поліції, поліції охорони дає і відчуття захищеності і безпеки, по-перше, а по-друге, вчить дітей.
Проєкт пілотний. По всій Україні участь у ньому взяли понад 4 сотні шкіл. У Дніпрі таких наразі 20. Офіцери безпеки працюватимуть в освітніх закладах до кінця цього навчального року. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.